Хабарництва та корупції в районі в першому півріччі не виявили, проте крадіжки правоохоронці реєструють ледь не щодня. Побільшало й грабежів, цьогоріч аж шість проти одного за півроку дві тисячі десятого.
Нещодавно, декілька днів назад, була порушена кримінальна справа по факту грабежу із поєднаного із насильством відносно сторожів одного із сільськогосподарських підприємств району в селі Комані, коли невідомі напали на сторожа, зв'язали його, також зняли та пошкодили на комбайні Джон Дір, спричинили шкоду на загальну суму біля ста тисяч гривень. На цей час цей злочин не розкрито.
Серед найпоширеніших заяви про втрату мобільних телефонів, проте зазвичай молоді люди впевнено не можуть пояснити, чи їх телефони вкрали, чи вони загублені. Розкрито один факт навмисного вбивства та виявлено двадцять три у сфері економіки. двадцять восьмого липня вступив в дію закон про амністію, в якому цілий перелік категорій осіб, які звільняються, але постраждалі від злочинних дій цьому навряд чи радіють.
В деяких випадках реакція потерпілих, можна сказати, негативно. Вони не розуміють, як так проти них був скоєний злочин, і відповідна особа, яка вчинила, принизила їх, спричинила тілесні ушкодження, звільняється від покарання. Так, вчора розглядалась кримінальна справа по факту зґвалтування. В даному випадку теж особа, яка здійснила замах на зґвалтування, перебувала під арештом, повинна бути звільнена від кримінальної відповідальності згідно закону України про амністію.
Є ще два напрямки, на які треба б додатково спрямувати свою енергію правоохоронців, а саме на профілактику злочинності серед неповнолітніх, яка за показниками зросла більш ніж двічі, та на боротьбу з продажем наркотиків.
Ця тенденція зберігається із минулого року. Буде ця ситуація проаналізована. Ті служби, які відповідають за цю ділянку роботи, в тому числі кримінальна міліція, служба у справах дітей, вважаю, неналежним чином виконують свої обов'язки в цій частині, і на них висить якась доля відповідальності за те, що так у нас сталося. Крім цього, у нас в районі зберігається тенденція до збільшення виявлення злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів. Так вже виявлено і зареєстровано вісімнадцять таких фактів. За аналогічний період минулого року тринадцять.
Зазвичай за продаж наркотиків притягують молодь, яка таким чином намагається підзаробити собі на відпочинок, а має натомість власну скалічену долю і гіркі сльози батьків.